Як поставити людину на місце та не втратити лице, використавши лише 5 способів? Нерідко люди словом дуже боляче зачіпають. Слово може бути зброєю, що ранить, ледь не вбиває. Хочеться відповісти ще більш жорстко та боляче вдарити не тільки словом, а й нанести фізичного удару. Є декілька способів відповісти на слова тих, хто намагається образити. Це будуть достойні відповіді, і надалі неприємні люди подумають двічі, перш ніж вас образити. Також не потрібно буде застосовувати фізичну силу. Перший спосіб – це закінчити розмову. Я роблю так, якщо бачу, що розмова йде в конфліктне русло, і говорю: розмову завершено. Я перебуваю в гніві через слова співрозмовника і можу наговорити зайвого. І не можу робити вигляд, що розмова мені подобається, та поважаю себе перш за все, тому завершую її. Перед завершенням розмови можна сказати: ви праві, і запитати: ти все сказав чи сказала? Або ви все сказали? Навіть якщо людина не все сказала і хоче продовжувати, не варто давати такої змови. Недопустимо, щоб говорили з вами на підвищених тонах з неповагою. Другий спосіб – питання, що акцентує на поганих словах співрозмовника. Варто запитати: ви завжди говорите про погане? Це зверне увагу на те, що він каже. А люди можуть казати таке, що наче бруд виливають. Тоді потрібно від себе увагу перемістити на те, що каже неприємна особа. Може буде думати перш, ніж говорити. Третій спосіб – сарказм. Без нього насправді ніяк, якщо людина дозволяє собі недостойне поводження з вами. Можна сказати, ці слова майже мене зачепили. Чи вам майже вдалося мене поранити. Такі фрази дають зрозуміти неприємному співрозмовникові, що йому не вдалося досягнути мети, зробити боляче своєю грубістю.
Четвертий спосіб. Посміхайтесь. Посмішка здивує та збентежить людину, яка піднімає неприємну тему. На той розрахунок трохи покращить атмосферу. Це достойний вибір реакції і нормально, якщо вона така. П'ятий спосіб. Обираємо добро і любов. Не усім, але рідним та близьким людям можна казати, як ви їх любите. Щирі слова любові нейтралізують будь-який конфлікт та направлять розмову в позитивне русло.